Грабують і знущаються, сміються, обдирають. Що таке відповідальність виборця? І хто ж насправді повинен відповідати за те, що відбувається? Отже, друзі, спонукав сьогоднішній ефір зробити мене сюжет, який я побачив на просторах Фейсбука, як журналістка Бігус Інформ підходить до режисера сумнозвісного серіалу «Служби народу», прізвище, я думаю, кожен загугле, і задає йому запитання, як так, що він уже попри режисерську діяльність, попри кіноіндустрію, став власником енергопостачальної компанії, заробляє чималі кошти зараз там як співвласник, і дивним чином ця компанія раптом, після того, як він став співвласником цієї компанії, почала заробляти кошти на державних тендерах. Державні компанії, комунальні компанії почали закупляти електроенергію саме в цієї енергопостачальної компанії. Дивний збіг обставин, так? І ця особа, знаєте, включає дурня, знущається над журналістом, сміється, просто нагло в вічі, ну мало не плює. І це мене, знаєте, обурює просто до глибини душі. Оця наглість, цинічність владарів чи тих, хто слугує владарям, безпосередньо їхньому оточенню, яке, дорвавшись до влади, просто не бачить берегів. І ні війна, ні вбивство, ні, напевно, і падіння і знищення країни, українців їх не зупинить. Це покидьки, які просто брехнею, маніпуляціями приходять до влади і просто дориваються до корита. Цікаво, що більшості з нас нав'язують ті ж самі владарі постійну мантру, на яку ведуться і яку так само мені під моїми відео, під моїми постами пишуть і про хоботи, і інші, про вибір, відповідальний вибір виборця, за кого ви голосували, а не за того голосували. Якби ви голосували не за Зеленського в другому турі, то було би все добре, прийшов би Порошенко чи хтось інший. Це все брехня. Це все брехня і дешева маніпуляція. Навчіться вже розділяти це все і чітко маркувати. Або ті люди, що пишуть вам, просто недолугі, або свідомі проплачені пропагандони. Немає ніякої відповідальності виборця у нас в державі. Немає і не може бути. До тих пір, поки немає відповідальності тих, кого ми обираємо. Все наше законодавство, вся система прописана так, щоб мене, вас просто на йо. Просто, просто взяти і використати. І жоден політик не несе ніякої відповідальності. Це мантра про політичну відповідальність, що от не виконав, його потім буде політична відповідальність, його переоберуть. Це фігня на вершковому маслі. Хто його переобере? Переобере чи він чергове збрехає? Збреше і нас ошукає. До тих пір, поки не буде відповідальності політика, який іде на владні важелі, До тих пір взагалі не буде порядку в державі. Будуть мінятися тіла в кріслах. І, звичайно, за Божим провидінням може прийти порядна людина, яка просто порядна по своїй суті, не буде хапати, не буде красти, як всі сьогоднішні і попередні. А в силу своїх якихось переконань, свого світогляду буде змінювати країну і суспільство на краще. Але це скоріше виключення із правил, це чудо, як пришестя святого в грішне суспільство. Так само і тут. Тобто це неможливо. В сьогоднішніх реаліях неможливо. І відбувається просто дешева маніпуляція. Раніше, я вам скажу, що в феодальні часи було ще значно простіше і зрозуміліше. Тобто був феодал, який ніс за все відповідальність. І якщо люди вже допікало, вони розуміли, що винен весь цей феодал, виходили, там боролися з ним, протистояли йому, брали його на вили і правильно робили. А зараз розмита відповідальність. Бачите, не тільки вже депутатів, яких там 450 винні, не тільки Кабінет міністрів, їх там непонятно хто ж винен, президент, радники, все те державна, як то кажуть, свора і босота. Так, а ще виборця винен. Розкажуть, що виборець винен, він зробив неправильний вибір. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас робить правильний вибір? У кого детектор у голові вшитий? Поліграф? Хто вміє розпізнавати 100% брехню від правди? Цікаво, а чого ж він такий, не така успішна людина? Тому що якщо ти так вмієш розпізнавати брехню, то ти можеш бути мільярдером, я думаю, за декілька років. Тому що ти навчишся правильно заключати ділові угоди і правильно розглядати перспективи щодо можливого шахрайства на майбутнє. Чого не суперслідчий тоді, так? Не супер якийсь дізнавач. Тому що люди брешуть. І в суспільстві нав'язана така думка, що брехати – це норма. Можна прописати так в законах, що ніякої відповідальності. І це в нас в законах прописано. В законодавстві прописано. Ніякої відповідальності за брехню. І тому у нас на кожних виборах це просто фонтан гарних обіцянок, правильних обіцянок. І хотів би спитати, скажіть мені от про хоботи, які часто мені пишуть. А ви проти тих обіцянок, які були озвучені Володимиром Зеленським напередодні виборів 2019 року? Що ви проти свободи слова, проти розвитку підприємництва, проти закінчення війни? Які меседжі, які пункти з програми Зеленського вас не влаштовували? Скажіть, які вас не влаштовували? Все дуже просто. Програма пишеться, ніякої відповідальності. Ніякої, ні у кого, ні перед ким. І до тих пір, поки це не буде змінено, нічого не буде змінено в країні. Має бути прописано в законодавстві, що відповідальність не виборця, що він довірився як в якійсь мірі наївна людина. Наївна, тому що він чесний, він сам не бреше, він не може розуміти, що так можна нагло, цинічно збрехати на виборах 19-го року, зробити діаметрально протилежне. Не міг повірити, тому що людина порядна.
І тому треба прописати в законодавстві. Мені завжди казали, критикуєш, пропонуй. Має в законодавстві бути чітко визначено. Ідеш на вибори, ти маєш представити програму. Програма не просто про там зроблю так чи зроблю не так. Що зроблю, термін, до якого зроблю, і як я бачу це зробити. Якщо в тебе не вистачає клепки, ти написав ерунду, просто обіцяє зарплату в 3000 євро, а в програмі нічого не написано, і ти до цього часу не зробив, кримінальна відповідальність. Не просто тебе не оберуть, ні, в в'язницю, тому що ти шахрай. І поставити там 3, 5, 8, 10 років з конфіскацією. І йдеш на вибори, презентуєш програму, потім її не виконуєш встановлений термін, у тюрму з конфіскацією майна. От тоді буде якийсь результат. І неважливо, Порошенко, Зеленський, Кучма, Ющенко, там Янукович. Буде чітка програма, людина йде, чітко декларує, що вона має зробити, встановлює термін виконання, встановлює інструментарій. Коли він почне інструментарій в програмі прописувати, ви зрозумієте, ця людина взагалі компетентна, що він говорить, де він гроші візьме. Де він гроші візьме, де це повинно бути ЦВК, щоб не були які пусті заяви. Має бути аргументування, якщо збільшення пенсії, збільшення заробітної плати, значить повинно бути джерело наповнення, як він хоче їх наповнити, звідки їх взяти. Це треба робити. Все решта – це єрунда. Солідарна відповідальність виборця немає. Тільки тоді, коли буде повна відповідальність політика, можна говорити про якусь моральну відповідальність виборця. Моральну, але знову-таки, тоді виборець буде чітко брати програму. І я як виборець, і будь-хто виборець, ну, безглуздо обирати людину, особу. Обирав завжди програму, обирав гасло, що людина хоче зробити. І треба зробити так, щоб та людина, яка буде обіцяти, несла за це відповідальність. Попереду у нас будуть вибори. Рано чи пізно, в тому чи іншому форматі вони будуть. І треба, ну, ці ідеї вже поширювати серед людей, щоб не вводили в оману, не робили крайніми простих тих, хто кидає в скриньку свій голос. Вони не винні. Навпаки, чим наївніша людина, тим вона чесніша, тим вона кристальніша і вона є взірець. Якщо він вірить, що вірить іншому, значить він сам ніколи таку брехню не нагородить. Тому, ну, знаєте, всім, хто пише, друзі, колеги, які в другому турі, так само, як я, підтримували не Володимира Зеленського, підтримували ті ідеї молодого політика, який заявив амбітні плани, і вам щось пишуть, посилайте всіх під три чорти. Тому що вони або дурні, або проплачені, або просто пропагандони. Ми голосували свого часу за ідеї. Ідеї були правильні. Всі ми президенти, всі ми рівні, з рівними правами, з рівними свободами. А вийшло все не так.
Вийшло, що гасла одні, а дії протилежно інші. І передбачити це неможливо було. Ну, якщо хтось такий гарний може передбачити, то я чекаю ваше передбачення отут під відео щодо подальшої долі України і українців. Щодо боїв під Харковом, щодо боїв зараз там на Сумщині, Запоріжжі, Донецьку. Ви ж передбачуєте, ви ж все ж бачите так. То передбачте, напишіть, я з задоволенням почитаю, якщо ваше передбачення справдиться, скажу, ну то справді дивись, який месія, пророк сучасний. Люди брешуть. І треба створити такі умови, щоб за свою брехню вони відповідали. Жорстко. А політик має відповідати всім своїм майном і майном всієї своєї родини. Він йде на державну службу, він дає публічні обіцянки і за них має нести найжорсткіше покарання. Конфіскацію, в'язниця, не тільки не займання там якихось посад і так далі. Тому подібне. Тому от така в мене думка. А що стосується сьогоднішньої влади, друзі? Ну, вона така, як попередня. Все у нас розвивається по спіралі, просто зараз ми знаходимося, мені здається, на піку, але можливо ще бути й гірше. Брехня, корупція, зашквари, вони просто не перестають. І все це йде, на жаль, і веде нас до загибелі як і держави України, так і українців загалом. Це саме страшне, саме найгірше, що нас може чекати попереду. Тому треба робити висновки, треба змінюватися, треба про це проговорювати. Спочатку було слово, переконувати оточення навколо себе, щоб не робили винними в сьогоднішніх бідах, в минулих, в майбутніх простих людей, які щиро вірять, які живуть по честі, по совісті, а їх ошукують, ними користаються і маніпулюють. От така моя думка. Мені цікаво почути ваші коментарі, друзі. Хто поділяє мої оцінки, перепостіть, поширюйте. Нема ніякої політичної відповідальності у нас. Немає відповідальності виборця. Повинна бути відповідальність того, хто йде на вибори, жорстка, чітка, беззворотна. Гарного дня, бережіть себе.